Останнім часом люди в Україні переймаються питанням вивченням іноземних мов, не шкодують своїх часу, своїх сил, часу і грошей. Київським, Київ, Київським науковим освітнім центром було проведено дослідження, де вчені дійшли таких висновків. Стимулом до вивчення іноземних мов п'ятдесят один відсоток опитаних людей називають кар'єрне зростання, двадцять три відсотки – навчання і стажування за кордоном, а дванадцять відсотків роблять для це, це для того, щоб зробити свій відпочинок більш комфортним. сім відсотків збираються в ділові закордонні подорожі, а лише чотири відсотки навчаються для участі в міжнародних конференціях і лише три відсотки опитаних працюють з іноземними партнерами. Як видно, більша переважність людей відповідно безпосередньо пов'язана з роботою, просування кар'єрними сходами. Висновок з цього напрошується один. Для отримання успішної роботи однієї рідної мови явно буде недостатньо, необхідне знання іноземних мов. А от як та де ефективно вивчити іноземні мови у столиці, дізнаємось у викладача іноземної мови Миронюк Марини Іванівни. Вона вже у нашій студії.
Добрий ранок.
Добрий ранок вам.
Дякуємо, що завітали. Дійсно, англійська мова наразі є дуже популярною мовою, і її всі вивчають. А яка, які ще іноземні мови є от популярні серед е, українців, власне, у столиці?
У столиці завжди другі мови люди вивчають або німецьку, або французьку, але якщо ми говоримо про світові тенденції, то скоріше треба звернути увагу на китайську або іспанську мови.
Угу. Наскільки б е, збільшилось е, охочих вивчати іноземні мови і якого віку переважно це люди?
А якщо ми говоримо про англійську мову, то з кожним роком бажаючих її вивчити збільшується. Я пов'язую це з тим, з розвитком, скоріше, інтернету, а, тому що зараз, у якій би сфері ви не працювали, якусь інформацію отримати з інтернету набагато простіше, але все ж таки більша кількість інформації англійської мови, тому її треба знати.
Угу.
А як...
І якого віку е, найчастіше?
А віку дорослі і хотіли б, можливо, вивчати англійську мову, але скоріше віддадуть на якісь курси або в якісь спеціальні школи спочатку свою дитину, а потім вже будуть займатися мовою самостійно.
Угу.
Ну, а також, який вік найактуальніший для початку вивчення іноземної мови? Чи можна якийсь певний період виділити?
Ви знаєте, різні спеціалісти по-різному визначають кращий вік для початку вивчення мови. Я так думаю, що все залежить від вашої мети, по-перше. По-друге, я б однозначно не говорила, що або дуже маленька дитина повинна вивчати З рочку з двох і зануритися в мову. Тому що і починаючи там у вісім-дев'ять років вивчати мову, теж можна досягнути дуже великих успіхів, аби було бажання.
А от чи будь-яка людина взагалі може вивчити іноземну мову, чи існують якісь там певні е, критерії, які потрібні, риси характеру мати людині, щоб вона вивчила все-таки її? Чи є люди, які, яким це складно вдається?
А, я думаю, що бажання найосновніший критерій, але різним людям по-різному вдається вивчити мову, комусь вдається краще, комусь трошки гірше, тому так, індивідуально треба
Досить індивідуально.
Угу.
підбирати.
А чи можна визначити, що, наприклад, от англійська – це моя мова, там іспанська – це якось не для мене? Чи це от чисто з бажання і все, як ви кажете попередньо?
Є мови простіші, які вивчити не так складно, ніж інші, в інших треба попрацювати.
Угу. А які прості мови?
Тому на мене англійська дуже проста система, зрозумів систему, вчиш слова і
<laughs> Угу. Німецька – це, мені здається, трішки складніше з вимовою, треба працювати більше, ні?
з мовою, і написання, там дуже довгі слова, вони формуються склеюванням кількох основ.
Для іноземців українська мова складна чи ні?
А, я думаю, складнувато, тому що є певні моменти. А, простіше те, що як у нас написано, так ми і читаємо, бо як вимовляємо, так приблизно і пишемо.
Угу.
Але нюанси граматики, вони можуть ставити у певний глухий кут заводити, скажімо так.
А от якщо ми вже го- заговорили трішки про ді- дітей, от якщо до школи готувати їх, от чи варто їм до школи вивчати англійську мову, і як це взагалі правильно робити, які поради батькам?
Дивлячись, в яку школу ви йдете, тому що навіть будь-яка спеціалізована школа, вона починає навчати дітей іноземної мови з нульового рівня. Тому якщо ваша дитина ходила на різні гуртки, спілкувалася з іноземцями, перший рік або навіть перші два роки їй може бути нецікаво, тому що вона це вже все, він, вона це вже все вивчила, все знає.
Угу. Ну, а якщо взяти, наприклад, до уваги от е, шкільну і університетську програму викладання е, іноземних мов, от е, чи можна все-таки сказати, що вона м, ефективна, і чи можна, наприклад, е, з- е, на достатньому рівні, щоб е, все-таки вийти на якийсь певний рівень е, навчання?
На достатньому рівні, так? Знань.
А останнім часом вивченню англійської мови приділяється дуже велика увага і є можливість нарешті вчителям англійської мови отримати знання з ефективних прийомів, методик, як краще це побудувати. Тому е, можемо говорити, що останнім часом все ж таки можливість вивчити мову у школі, вона підвищилася, але знову ж таки англійська – це практика. І чим більше людина практикується, тим краще вона її знає. Тому А все ж таки, так, в школі це одна година в день, в кращому випадку, або одна година, одна-дві години на тиждень.
Варто не обмежуватись тільки шкільними, можливо, знаннями і
Це недостатньо, треба попрацювати ще й самостійно.
А от щодо самостійного вивчення, е, чи є ймовірність того, що якщо ти почнеш самостійно вивчати, там якось працювати, то е, можна досконало вивчити англійську?
Я вважаю, що на початковому рівні з нуля краще вчати, вивчати мову з викладачем, тому що є певні нюанси, певна система, яку потрібно зрозуміти, також вимова, яку, ну, людина не завжди чує, як вона говорить.
Угу.
А вже десь приблизно на рівні, з рівня середнього абсолютно спокійно можна.
ну, от,
Багато хто говорить про те, що там, наприклад, ф- е, при перегляді фільмів англійською мовою, кліпи, пісні, а можна, в принципі, удосконалити її і навіть вивчити. Е, Це можливо?
Не знаю щодо вивчення, але зараз в тому ж самому інтернеті дуже багато ресурсів, де вони пропонують вивчення англійської мови саме через фільми. Але досконало це однозначно, тому що мова розвивається, вона не стоїть на місці, коли ви слухаєте. Не будемо говорити про пісні, тому що там є певні нюанси.
Певні нюанси.
А якщо ми говоримо про фільми або серіали англійською мовою, ви чуєте, яка зараз мова насправді. Ви ніби заглиблюєтеся у середовище іноземномовне і покращуєте.
ну, от щодо практикування, ви сказали, от якщо е, спілкуватися е, з носіями мови, з іноземцями, наприклад, е, через скайп або за допомогою соціальних мереж п- переписуватись, от такий метод може допомогти якось у е, вивченні іноземної мови?
Я свого часу дуже активно спілкувалася з іноземцями через, ну, це було не соціальні мережі, це було ай сі, ай сі к'ю раніше, так.
А good.
Звичайно, таким чином ви покращите певні а, письмові навички, письмового мовлення. Якщо це зараз скайп, ви розмовляєте усно, звичайно, покращуєте і ці навички також. Тобто це дуже ефективно, я вважаю.
Щодо занять індивідуальних і занять в групі, як краще обирати, точніше, що краще вибрати, і, можливо, там для якогось певного рівня будуть краще індивідуальні, а для якогось рівня краще будуть е, загальні заняття?
А, так як мова – це спілкування все ж таки, то а, протягом уроку ви повинні з кимось говорити. А якщо це розмова з вчителем, не завжди, не всім комфортно. Тобто треба виділяти, треба вибирати те, що підходить саме вам. Якщо ви дуже зайнята людина, звісно, що інші е, учасники вашої групи не зможуть підлаштовуватися під вас, тому однозначно, що вам треба вибирати індивідуальний підхід, індивідуальне навчання, де ви з учителем домовляєтеся, коли і як ви зустрічаєтеся.
Угу.
Якщо ж є можливість, то все ж таки невеличкі групи є досить ефективними, тому що ви можете поспілкуватися з людиною вашого рівня знань, ви не соромитеся, ви розумієте, що Ви можете робити помилки, він, вона може робити помилки, вам, можливо, трошки комфортніше. Тобто це все індивідуально.
А які от є нестандартні вивчення англійської мови? Можливо, там є е, аудіозаписи, які потрібно там слухати під час сну або уві сні.
Уві сні. Ось я знаю, що можна ще стікери наклеювати там е, на робоче місце або на холодильник і так запам'ятовувати слова.
Стікери, так. Навіть існують ще е, от на гаджетах програми, які от там от в формі ігор, в принципі, і те, там є великий, і в, і в формі тестів, там є великий запас слів, і, і ти якби, якби роз, роз, такий розважальна е, програмка, але ти, в принципі, на, по, по ходу цього вивчаєш.
А, у формі тестів теж. Вивчаєш, так.
Це повинно бути чимось допоміжним, тому що збагачення лексичного запасу, а ви вчите, вчите слова, а потім ви їх ніде не використовуєте. І, ну, і взагалі зараз існує тенденція, що е, краще вивчати все ж таки не окремі лексичні, не, не окремі слова, а словосполучення, так як вони зустрічаються найчастіше в, в мові. Щодо нестандартних, я знаю такий мовчазний метод, коли, ну, чи можна це назвати нестандартним, не знаю, коли вчитель майже нічого не, не говорить взагалі, тобто якось спонукає вчити учня, так.
А, учня, так, говорити?
Потім одним із методів, з яким я знайома, це за допомогою різних книжок, коли там сторінка ділиться на дві частини, з одної англійський текст, з іншої сторони російський, український переклад, є таке.
Українською.
Ем, ще одним із таких, ну, чи можна назвати його новим методами, коли є якась певна задача, ми розуміємо, що мені треба навчитися замовляти квитки, умовно. Це моя кінцева задача, і, значить, ми працюємо, що мені для цього потрібно, ми опрацьовуємо, ми доходимо до певного результату.
Угу. Такі тематично.
Так.
Ну і допоміжні теж такі от методи виходять.
А, ну, приблизно так.
Добре. Дякуємо вам за таку інформацію. Я думаю, що всі наші телеглядачі обов'язково дослухаються. Ну, а ми нагадаємо, що до нас завітала викладач іноземної мови Марина Миронюк та розповіла, як можна ефективно вивчати іноземні мови у столиці.